Дитяча турбота, яка незабаром опиниться на передовій. Місцеві школярі спільно із громадською організацією «Волонтерська сила» виготовляють гарячі кружки. Їх особливість – вони солодкі. Відтак вони доволі поживні та із вмістом корисних речовин.
Закуповуємо ми самостійно. Якщо раніше ми витрачали або свої гроші, або просили в людей, то зараз дітки нам донатять. Це якби благо, благочинний внесок. І за ці кошти ми скуповуємо необхідні продукти.
Також школярі пишуть листівки, які закріплюються на пакетиках. Там вони бажають якнайшвидшої перемоги, вписують слова вдячності за подвиг та захист.
Вона дуже смачна, там є родзинки, різні е, е, каші і е, цукати.
Щоб захисники повернулися швидше додому, щоб були здорові <clears throat> і щоб вони перемогли.
Якби ми не здавали З С У, то я би не зміг ходити в школу, додому там. І не було би і України.
Готову продукцію пробують і учні, щоб переконатись у смакових властивостях продукції.
Або ми передаємо військовим, з якими ми співпрацюємо, або залишаємо в школі і вже тоді на розсуд вчителів відправляють самостійно на якісь гарячі напрямки.
Такі майстер-класи організовують у всіх навчальних закладах міста. Головне – виховати свідоме ставлення дітей та подарувати радість військовим. Оксана Медведєва, Нікіта Вальвоць, телеканал «Перший Подільський».